Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша традиційна рубрика «Запитай у юриста». Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж зверталися до нашого телеканалу по телефону. І розпочнемо ми сьогодні з питання практичного. Зокрема, звернулася до нас наша телеглядачка, яка просить допомогти в наступній ситуації і говорить про те, що після смерті бабусі залишилась недоотримана пенсія і, відповідно, запитує, чи можна її успадкувати і саме як це зробити. Отож, заяву про виплату недоотриманої пенсії, як вона називається на сьогоднішній день, у зв'язку зі смертю пенсіонера, особа, яка хоче її успадкувати і яка має право законне на таку спадщину, вона повинна подати до пенсійного органу відповідно за місцем проживання пенсіонера, який помер, відповідну заяву, де вказати, що саме ця людина, спадкоємець, хоче отримати таку недовиплачену пенсію. Якщо ж ви пропустили шестимісячний термін подачі цієї заяви, бо відповідно до законодавства також потрібно вкластися в цей шестимісячний період. Якщо ви пропустили цей термін, вам варто подавати також до цієї заяви свідоцтво про спадщину, відповідно, яка таке свідоцтво видається до, скажімо так, в період до шести місяців після смерті спадкодавця, і відповідно нотаріус, який веде спадкову справу, він повинен видати це свідоцтво. Ви з цим свідоцтвом також можете його долучати до цієї заяви. Після того, як ви звернулися до пенсійного фонду, надали всі відповідні документи, вам мають виплатити цю недоотриману пенсію, яка була, скажімо так, законом передбачена для пенсіонера, який помер. Тому алгоритм дуже простий. Якщо будуть якісь питання в майбутньому, то звертайтеся, надамо більш, можливо, скажімо так, ціленаправлену консультацію, якщо будуть якісь додаткові запитання. Рухаємось далі. Наступне питання звучить таким чином. Чому пенсіонери, які не є мешканцями Луцька, вони не мають права користуватися пільговим проїздом в електротранспорті Луцької міської територіальної громади? Це питання, в принципі, вже неодноразово піднімалося, і, зокрема, на сьогоднішній день до нас звернулися мешканці з Підгаєцької громади і Тут відповідь, в принципі, вже говорилася десь на рівні нашого міста, і, зокрема, передбачалося про те, що в Луцьку, як всім вже, напевно, відомо, діє електронний квиток, і на сьогоднішній день проїзд здійснюється як в маршрутних транспортних засобах, так і в електротранспорті, в тролейбусах за допомогою системи CityCard, яка передбачає, що людина, яка користується транспортом, вона відповідно здійснює проїзд і оплату в безготівковій формі, і тому таким чином, відповідно, мешканці, які проживають в межах Луцької територіальної громади, можуть отримати відповідні спеціальні картки для проїзду або ж скористатися оплатою за допомогою банківської картки. Для пільгових категорій громадян передбачені такі пільгові картки, але знову ж таки це стосується мешканців Луцької територіальної громади. Проте на сьогоднішній день існує механізм, коли мешканці сусідніх прилеглих територіальних громад мають можливість скористатися пільговим проїздом. І, зокрема, неодноразово вже були здійснені такі заходи, де говорилося з прилеглими громадами про те, що вони можуть в першу чергу або ж, скажімо так, укласти договори з Луцькою міською радою про те, що вони будуть передбачати певні субвенції на таку, скажімо так, виплату пільгового проїзду і, зокрема, придбати такі картки для того, щоб надавати можливість скористатися цією пільгою для громадян, які проживають на території тої чи іншої громади. Тобто механізм є, і на сьогоднішній день варто все-таки звертатися до тих, скажімо так, громад, тих керівників територіальних громад, які є прилеглими до Луцька, і пропонувати відповідно те, щоб вони йшли на діалог як з Луцькою територіальною громадою, і відповідно пропонували якісь механізми для того, щоб мешканці Підгаєцької, зокрема, і інших територіальних громад могли користуватися електротранспортом і могли користуватися пільгами, зокрема, пенсіонери могли б безкоштовно їздити відповідно в цьому транспорті, як це передбачає законодавство. Тому в першу чергу варто все-таки стукати до тих громад, де ви проживаєте, і до їх керівників. Третє питання, воно коротке і, в принципі, не складне, скажімо так. Неодноразово вже воно теж звучало і на просторах інтернету. І запитують нас, чи можуть сімнадцятирічного хлопця не випустити за кордон. Відповідь тут очевидна, на сьогоднішній день таких обмежень немає. І відповідно, якщо громадянину, зокрема чоловіку, хлопцю сімнадцять років, і відповідно він має бажання перетнути кордон, то на сьогоднішній день таких обмежень не існує. У зв'язку з воєнним станом, який введений в Україні, відповідно передбачено, що існують обмеження на виїзд за кордон військовозобов'язаних, зокрема, які мають вік від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто, як бачимо, на рівні законодавства немає жодних обмежень, тому якщо вам, скажімо так, забороняють або не випускають з інших якихось підстав, а зокрема обґрунтовують вашим віком те, що вам є сімнадцять років, то це на сьогоднішній день не є законно. Друзі, ми рухаємось далі. І ще одне практичне питання. Як отримати аліменти на повнолітню дитину, яка продовжує навчання? Ситуація зрозуміла. Бувають випадки, коли виплата аліментів вона передбачена до вісімнадцяти років, зокрема, за загальним правилом. Проте, коли дитина продовжує навчатися, відповідно, законодавство передбачає, що в такому випадку мають право діти, які навчаються, на отримання аліментів. І тут ситуація наступна. Можна піти двома шляхами. В першу чергу це добровільний порядок сплати. Зокрема, він передбачає, що батьки таким чином вони можуть між собою домовлятися за допомогою договору про сплату аліментів, відповідно, де вказують розмір, вказують, скажімо так, строки сплати аліментів і інші додаткові умови. І, відповідно, цей договір виконується за домовленістю батьків. Також один з батьків він може подавати заяву за місцем роботи, де буде вказувати також, що от він має бажання, щоб з його заробітної плати чи іншого доходу були такі відрахування, відповідно, і аліменти таким чином стягувалися з такої виплати. Якщо ж немає добровільної згоди, то тільки передбачений судовий порядок, і судовий порядок говорить про те, що має бути обов'язково позовна заява. Таку позовну заяву мають право подавати той з батьків, з яким проживає дитина, або, відповідно, сама особа, яка навчається. І така заява подається до суду або за, за зареєстрованим місцем проживання, або перебуванням відповідача чи позивача. І, відповідно, судовий збір за таку заяву на сьогоднішній день не стягується. Тому е, пробуйте е, один шлях, інший шлях. Відповідно, в будь-якому випадку, якщо добровільно не дається, то завжди можна звернутися до суду. Е, ще маємо два питання. Одне з них е, звучить наступним чином. Скільки осіб можуть мобілізувати з однієї сім'ї?
Теж доволі поширене запитання на сьогоднішній день. Зокрема, якщо говорити про законодавство, то в законі немає жодних уточнень про те, скільки кількість членів сім'ї, яких можуть мобілізувати. Тобто, якщо говорити теоретично, то можуть мобілізувати всіх військовозобов'язаних членів сім'ї. Проте, якщо ми говоримо, що є певні виключення, то вони можуть бути наступні. Зокрема, якщо вже в цій сім'ї є мобілізований, і, відповідно, така людина або зникла безвісти, або загинула, відповідно, під час здійснення захисту і територіальної цінності, цілісності нашої держави, то, відповідно, інші члени сім'ї, вони мають право на відстрочку і їх не можуть мобілізувати. В будь-яких там інших випадках, якщо ми говоримо про, наприклад, коли є ситуації, коли є сім'ї, де є два брати, три брати і більше, то, відповідно, на сьогоднішній день, якщо немає жодних інших умов і підстав для відстрочки, то, відповідно, кожен член сім'ї, який є військовозобов'язаним, він може підпадати під мобілізацію. І останнє питання, яке сьогодні розглянемо, питання стосується того, чи має право командир читати переписку військовослужбовця в мобільному телефоні. Отож, друзі, на сьогоднішній день такого права жоден командир не має, і відповідно на сьогоднішній день стаття тридцять перша Конституції України гарантує, що кожному передбачено державою гарантоване право на таємницю листування, телефонних розмов і іншої кореспонденції. Тобто ваш телефон ніхто не має права взяти, прочитати переписку, використати в будь-яких інших цілях, тому такі дії будуть незаконними, і якщо вони вчиняються, то можна говорити про те, що є всі підстави для того, щоб притягнути командира і будь-яких інших осіб, які таке вчиняють, до відповідно кримінальної відповідальності за такі дії. Тому, якщо є такі порушення, то звертайтеся в правоохоронні органи, аби вони могли відповідно відреагувати та притягнути таку винну особу до відповідальності. Друзі, у мене на сьогодні все. Чекаю ваших нових запитань і до зустрічі через тиждень.